Розглянемо, як зайти в свій шкільний аккаунт. Нам для цього потрібний браузер Google Chrome. Коли ми бачимо таке вікно привітання, знаходимо команду «Додати» і переходимо на сторінку додавання профілю Chrome. Натискаємо на кнопочку «Вхід» і попадаємо на віконечко входу в Chrome. Написано «Вхід в аккаунт Chrome». Що нам потрібно? У рядочок телефон або адреса електронної пошти треба ввести ту адресу, яку ви маєте на роздруківочці. У мене а, це буде ось така адреса. Так, перевіряємо уважно, важко вводити не свій аккаунт. Перевіряємо уважно, чи все у нас правильно, чи все у нас співпадає з тим, що є на роздруківочці. І переходимо, натискаємо на кнопочку «Далі», переходимо на наступний крок. Наступний крок – це у нас маємо ввести пароль, той пароль, який ем, у вас роздрукований поруч із вашим логіном, поруч із адресою електронної пошти. Ми не бачимо, який пароль ми ввели. Для того, щоб перевірити, чи все ми зробили правильно, ось цей квадратик ставимо галочку, і тоді ми бачимо наш пароль. Той пароль, можемо перевірити, чи співпадає він з тим, що у нас написано на нашій роздруківочці. І якщо ми написали все вірно, зараз я перевірю, натискаємо на кнопочку «Далі». І таким чином попадаємо на наступний крок, де ви маєте а, прочитати про політику конфіденційності, а, загальні положення і умови, які вам пропонує а, Google, і натиснути внизу, після того, як ви ознайомитеся із оцим всім, натиснути кнопочку «Зрозуміло».
Потрібен час, поки завантажаться нові дані, новий профіль. І ось він вже завантажився. Подивіться, будь ласка, і е, ви бачите, що це саме наш навчальний профіль, наш навчальний аккаунт із назвою нашої гімназії двісті дев'яносто. Ну і після того натискаємо на кнопочку «Далі». Дивимося, чи потрібно нам щось із того, що пропонують. Я кажу, мені не потрібно. І ось мій, я вже в своєму навчальному профілі Google Chrome. Тут мені для повноцінної роботи потрібно обрати, ну, пропонується колір. В мене ще немає, мабуть, ось такого темного. Готово. І а, ось таким чином ми заходимо в свій а, навчальний.